Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. По вулиці Гожулівській у Полтаві встановили ліхтарі вздовж проїжджої частини. сорок чотири пришкільні табори з денним перебуванням відчинять свої двері на базі закладів освіти, що мають укриття. Бандурист військовий Віталій Мороз не полишає бандури і під час захисту батьківщини. А тепер про це та інше більш докладно. Вздовж проїжджої частини вулиці Гожулівська у Полтаві встановили нові ліхтарі. Для цього працівники підприємства «Міськсвітло» протягнули близько семисот метрів повітряної лінії. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
По вулиці Гожулівська, що в мікрорайоні Браїлки, нові ліхтарі. Раніше на цій ділянці освітлювалися лише переходи через дорогу та пішохідна зона біля ліцею номер тринадцять. Проїжджа ж частина залишалася затінена деревами, що створювало незручності насамперед для водіїв. Тому було прийнято рішення прокласти окрему повітряну лінію, каже депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Чому важливо підсвітити вулицю Гожулівську? Тому що тут знаходяться соціальні об'єкти, такі як тринадцятий ліцей, садочки. Діти йдуть додому і переходять вулицю, яка не освітлена. Відбувалося неодноразово Д Т П, пов'язане саме в вечірній час доби, тому що не було якісного освітлення. Через це була соціальна напруга і багато звернень громадян. Ми вирішуємо цю проблему.
Вздовж проїжджої частини вулиці встановили нові опори зі світлодіодними ліхтарями. На монтаж пішло близько двох тижнів, говорить директор міськсвітла Руслан Решетило. І додає, загальна протяжність освітленої ділянки близько семисот метрів.
Зараз фінальний етап протяжка лінії, підключення до шаф обліку. Ліхтарі доволі ефективні, вони малоємні, скажімо так, шістдесят ват всього, але їх вихідна потужність, тобто порівнюється десь зі сто двадцятиватним натрієвим ліхтарем. Тобто це економія майже в два рази.
Гожулівська – одна з головних артерій цього мікрорайону. Місцеві мешканці кажуть, тепер вона стане безпечною у будь-який час доби.
Я часто проїжджаю цією вулицею і завжди тут темно. А зараз це дуже чудово, що встановили ліхтарі. Тепер видимість на дорозі буде набагато краще.
Оця алейка завжди освітлювалася, завжди.
Ось ця алея біля школи завжди освітлювалася, і я як йду пізно, то стараюся не дворами, а тут проходити, бо по тій стороні завжди темно.
Це як ідеш поздно, стараюся не, не там дворами, а сюди, бо тут освітлювалося. Ну тут світло.
Тому добре, що ще ліхтарі додали.
Я тільки за.
Дякую.
Дякую.
За словами Вадима Ямщикова, в Полтавській міській раді продовжують вивчати питання додаткового освітлення і інших вулиць віддалених мікрорайонів Полтавської громади. Проблему розв'язують поступово, одномоментно не вийде, адже наразі в Полтаві майже двадцять шість тисяч світлоточок, з яких понад дев'ятнадцять – застарілі світильники з натрієвими лампами, що не відповідають сучасним вимогам щодо енергоощадження та якості освітлення.
Із другого червня у Полтаві розпочнуть працювати пришкільні табори із денним перебуванням. Відповідне рішення сьогодні прийняв виконавчий комітет Полтавської міської ради. На це спрямували понад вісім мільйонів гривень з бюджету громади. Як повідомила директор міського департаменту культури, молоді та сім'ї Олена Ромас, працюватимуть усі пришкільні табори до дев'ятнадцятого червня включно.
Діти відпочиватимуть у сорока чотирьох таборах з денним перебуванням, які будуть функціонувати на базі навчальних закладів освіти, там, де є тимчасові укриття. У пришкільних таборах заплановано оздоровити дві тисячі шістсот тринадцять дітей пільгових категорій, які отримають відпочинкові послуги за рахунок місцевого бюджету. У, е, за бажанням батьків, діти, що не відносяться до пільгових категорій, також можуть відпочити в пришкільних таборах з денним перебуванням за умови стовідсоткової оплати за харчування. Е, в-, пок-, е, повна вартість путівки становить дві тисячі вісімсот гривень. Вартість харчування на одного вихованця двісті гривень на день.
Збільшили суму на ремонт та експлуатацію техніки, яка доставляє мобілізованих Полтавського району до навчальних центрів. Такі зміни на сесії Полтавської районної ради внесли депутати до програми фінансового і матеріально-технічного забезпечення заходів, пов'язаних із призовом громадян на військову службу під час мобілізації та організації тероборони Полтавського району на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Так як війна не закінчиться, продовжується, була необхідність внести зміни в цю програму, а також додаткове фінансування і за рахунок О Т Г, а також і за рахунок невеликих надходжень, які надходять до районної ради.
Це викликано там постійно, скажімо так, ситуацію з ремонтом автомобілів, постійно, скажімо так, велика кількість пробігу на цих автомобілях, які кожен місяць займаються цим питанням, тому нагальне питання, яке розглянула сесія районної ради.
Велосипедист збив пішохода. Сталося це двадцять першого травня близько сімнадцятої тридцять у Полтаві на перехресті вулиць Юліана Матвійчука та В'ячеслава Чорновола.
За попередньою інформацією слідства, п'ятдесятиоднорічний велосипедист здійснив наїзд на сімдесятитрирічного чоловіка, який перетинав дорогу по пішохідному переходу. Пішохода доставили до медичного закладу із тілесними ушкодженнями. Розпочато кримінальне провадження, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто першою Кримінального кодексу України, а саме за порушення чинних на транспорті правил, що спричинило тяжкі наслідки. Причини та обставини події з'ясовують слідчі.
Операції без великих розрізів, а лише з невеличкими проколами. Так, за допомогою сучасного обладнання працюють медики у відділенні малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології четвертої міської лікарні Полтави. Які це дає переваги для пацієнтів, розкаже Іванна Дімова.
Переселенка Наталія – пацієнтка відділення малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології четвертої міської лікарні Полтави. Три дні тому її прооперували. Жінка говорить, приємно вражена, що все пройшло швидко і фактично безболісно.
Сейчас я себя хорошо почуваю. Э, Я быстро отошла. Где-то на второй день я уже начала ходить. Все хорошо. Медперсонал очень внимательный. Очень э, я- через каждые полчаса до меня заходят, проверяют, как мое состояние.
У відділенні працюють на лапароскопічних стійках, що дозволяє виконувати малоінвазивні оперативні втручання хірургічного та гінекологічного профілю, тобто операції не з розрізами, а лише з невеликими проколами. Саме для пацієнтів відділення малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології це має велике значення, каже завідувач відділенням Лариса Нестеренко, адже в такий спосіб оперативні втручання проводяться з ювелірною точністю, а час відновлення пацієнта значно скорочується.
В черевну порожнину входить, входить лікар за допомогою ендоскопічної системи, тобто робиться два-три розрізи довжиною від п'яти міліметрів до десяти міліметрів. При такій операції вводиться оптична система, тобто ми візуалізуємо все, що знаходиться в порожнині матки, які є патологічні очаги, все це видно на екрані. І за допомогою інструментарію, які також вводяться через отвіри зовсім маленькі, від п'яти міліметрів до десяти міліметрів, ми виконуємо цю операцію.
Таке технічне забезпечення відділення дало змогу медикам лікарні розширити об'єми проведених операцій, говорить акушер-гінеколог Юрій Сапегін.
Ми маємо технічні можливості видаляти, робити екстирпацію матки, е, з додатками чи без, видаляти пухлини матки, без видалення матки, навіть великі пухлини. Наприклад, фібро- фіброміома матки з вузлом на ніжці. Вузли можуть бути будь-яких розмірів. Матка залишається, вузол видаляємо лапароскопічним доступом. До лапароскопії також можна було робити органозберігаючі операції, але при цьому робився розріз.
Після будь-якого оперативного втручання пацієнт протягом доби перебуває під наглядом медиків у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Далі його переводять у відділення малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології, в якому переважно двомісні палати.
В нашому відділенні створені надкомфортні умови для пацієнта, підібрана команда лікарів, медсестер, молодших медсестер, які знають свою роботу, які піклуються про хворого з моменту поступлення хворого до виписки.
Відділення малоінвазивної хірургії та оперативної гінекології розраховане на двадцять сім ліжок.
Бандура не просто інструмент, а справжня зброя у боротьбі з ворогом. Як бандурист Віталій Мороз став на захист України, а музика, волонтерство і громадська діяльність стали важливими складовими цієї боротьби, дивіться у нашому сюжеті.
Матуся твоя, невмируща українська земля.
Віталій Мороз понад тридцять років не полишає бандури. З початком повномасштабного вторгнення він поповнив лави Зе Ес У. Позивний отримав відповідний – бандурист. До цього ж підтримував захисників як волонтер.
Як бандурист проїздив багато гарячих точок, бачив проблеми хлопців, намагався ті проблеми як волонтер з іншими хлопцями, дівчатами якимось чином влагоджувати. Ось. Ну а в двадцять другому році, звичайно, коли вже повністю пішла війна, я не стримався і в двадцять другому році добровільно пішов до лав Зе Се У.
А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай.
Перша пісня, от «Лента за лентою», це перша пісня, яку я від нього почула. Я була вражена тим, що Віталя співає, і бере він не голосом. Його душа і серце співає любов'ю до України.
У дві тисячі чотирнадцятому році пан Віталій, як учасник акції «Піша хода до Тараса Шевченка», пройшов з бандурою від Полтави до Канева близько трьохсот кілометрів, згадують волонтерки Людмила Заливча та Катерина Калініченко.
Грав для людей, розповідав про Тараса Григоровича Шевченка. По всій дорозі, де були в селах, були пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченка. Проводилися заходи біля пам'ятника в школах, в будинках культури.
Стиха говори, Сину ти мій сину, дитино моя.
У мирному житті пан Віталій займався громадською роботою, зокрема патріотичним вихованням молоді.
Це виступи мої по школах. Ми їздили по замках, на Говерлу піднімалися, їздили по Україні, робили табори, активно брав участь у таборуваннях джури. Я намагався донести молодому поколінню нашу історію не через підручник.
Громадську роботу та співпрацю з волонтерами продовжує і будучи у війську, адже переконаний, перемога кується не тільки на полі бою.
Це наша історія, це історія різних поколінь, яка переплітається в піснях. Бандура – це, можна сказати, символ, зброя. Ми Україну будуємо не на кордонах, ми Україну будуємо в собі.
Волонтерський тил передав нашому захиснику ікону Архангела Михаїла, а всьому військовому підрозділу харчі та власноруч сплетені маскувальні сітки.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.